Нова косметика в Аврора. Ці новинки мене дуже здивували, тому вирішила зняти таке відео. Ну що, погнали дивитися. Нові рум'яна, огляд на них ви можете побачити в мене в профілі, але зроблю спойлер, вони мені дуже сподобалися. Є в двох кольорах, коштують п'ятдесят п'ять гривень. Нові помади, якщо чесно, відтінки не моє, коштують тридцять дев'ять гривень. Нарешті в моїй Аврора з'явилися ці олівці, хочу їх дуже спробувати, чи варто, пишіть про це в коментарях. Нова пудра Ловіт, ну нічого особливого. Ну а далі приготуйтеся, з'явилося настільки багато нових тіней, просто я в шоці від цих новинок, зараз все покажу. Перші новинки можете вже побачити на екрані, такі яскраві та нюдові тіні за дуже класну ціну. Ви просто подивіться на ці палетки, такий милий дизайн, дуже мені сподобалися кольори, коштують тридцять дев'ять гривень. Щоб ви розуміли, ця палітра коштує, знаєте скільки? сто гривень. Я в шоці, вона настільки класно запакована, такий класний дизайн і всього сто гривень. Ну Аврора просто балує нас, ще нові тіні, шістдесят дев'ять гривень. Покупаю. Вже не тіні, але не менш крута новинка, це ось такі хайлайтери. Я просто в шоці, я дуже хочу його придбати. Подивіться просто на цей відтінок, це скарб. І ще нові помади на хвилиночку, є тестери, тому все супер. На який продукт з цього відео мені зробити огляд? Пишіть про це в коментарях. А про ці всі новиночки, спойлери до моїх нових відео ви можете побачити в мене в телеграм-канал Masha Mashunya. Чекаю тебе там.